Несподівано в суботу, як ніхто і не чекав, мама каже: до роботи, прибирання час настав. Ми гуртом взялись до діла, кожному завдання є. Наведемо лад уміло, чистота понад усе. Я до віника узявся, по кутах почав мести. Дуже сильно постарався, пилу точно не втекти. Є лише одне питання, що засіло в голові. Де ж весь пил той узявся, що вдалось зібрать мені?